15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi Віталій Півовар. Добрий день. Парад сепаратизму триває. Напередодні ввечері бойовики взяли штурмом міськраду в Амвросіївці. Це на Донеччині. Мера міста змусили написати заяву про відставку. Над будівлею сепаратисти підняли прапор самопроголошеної Донецької республіки. Про події на сході країни розкаже Артем Глєбов. Артеме, добрий день. Скажи, що ще не захопили озброєні сепаратисти на Донеччині?
Віталік, привіт. Ти знаєш, складається враження, що на Донеччині терористи позахоплювали вже усе, що можна було. На завтра вже нічого не залишили. Так, напередодні сепаратисти в Амвросіївці захопили міськраду, а сьогодні планують обрати собі народного мера. Містян закликають прийти на привокзальну площу міста. Нагадаю, напередодні близько 30 терористів із автоматичною зброєю в руках штурмом захопили приміщення міськради, виламали двері, була невелика штовханина. Та, на щастя, ніхто не постраждав. На тепер у місті спокійно. Тим часом на автодорогах Донецької області ще й досі більше 20 блокпостів. Найбільше барикад на дорогах понабудовували у Слов'янську, Краматорську та Макіївці. На тепер підконтрольні терористам 15 адмінприміщень. Захоплені міські ради у Краматорську, Горлівці, Єнакієвому, Костянтинівці, Харцизьку, Маріуполі та Макіївці. Установи працюють, утім, під дулами проросійськи налаштованих людей. Терористи з автоматами контролюють і міські відділки міліції та підрозділи СБУ в Горлівці, Слов'янську та Краматорську. Силовики ліквідували блокпост терористів у Красноармійську. У бойовиків вилучили 3 автомати Калашникова, холодну зброю і біти. Пишуть місцеві ЗМІ. Під час штурму об'єкта ніхто не постраждав. Затримані сепаратисти нині дають свідчення правоохоронним органам. В МВС зазначили, встановлення блокпостів блокують автомобільні дороги. Відтак кожен, хто їх встановлює, нестиме кримінальну відповідальність. У відділі зв'язків з громадськістю ГУ МВС України в Донецькій області повідомили, проросійські активісти відпустили двох співробітників Краматорської міліції Андрія Редько та Володимира Міщенка. Нагадаю, їх взяли в полон у вівторок. Тоді сепаратисти викрали четверо співробітників Краматорського міськвідділу, які не хотіли перейти на їхній бік. Полонених перевезли до СБУ Слов'янська, де, ймовірно, знаходиться від 30 до 50 заручників. Переговори щодо звільнення і їх нині тривають.
Дніпропетровськ. Там напередодні біля облдержадміністрації презентували новостворену стіну пам'яті Героїв Небесної Сотні. Штаб національного захисту Дніпропетровської області організував урочисте запалювання лампадок біля фотографій загиблих, якими увінчена стіна. За даними організаторів, 60-метровий стенд створили практично за півтори доби зусиллями громади, професійних художників та волонтерів.
Правильно сделали, что увековечили, потому что такое нельзя забыть. Люди погибли за то, чтобы у нас все-таки было европейское будущее, а не совковое.
І до складу Дніпропетровщини хочуть райони Донецької та Луганської областей. Про це у Фейсбук написав журналіст Юрій Бутусов. Він здійснює інформаційну підтримку штабу національного захисту Дніпропетровська. Каже, вже новостворена міжобласна рада територіальних громад. Вона розпочала підготовку до проведення 11 травня референдуму. На ньому люди, наголошує Юрій Бутусов, далі цитую, зможуть висловитися, чи хочуть вони перебувати під контролем кримінальних елементів, які проголосили так звану федералізацію, чи хочуть змінити територіально-адміністративний устрій і увійти до складу Дніпропетровської області. Журналіст зазначив, що в день проведення плебісциту будуть організовані екзитполи, які покажуть, який з двох референдумів набере найбільшу підтримку громадян. І до новин в інших регіонах України. В Одесі на першотравневу демонстрацію зібралось близько 300 люду. Анархісти і прихильники лівого руху. Організація «Боротьба» зібрала людей переважно середнього та пенсійного віку. Вони хочуть федералізації Одеси і не визнають центральної української влади. Хода центром міста пройшла спокійно, передають наші кореспонденти. Сутичок не було. Нагадаю, українські патріоти відмовились від будь-яких акцій на травневі свята.
Я хочу, чтобы мы жили в федеративной республике. Допустим, Україна пусть будет, мы чтобы были в составе Украины, но федеративная. Чтобы нас власть услышала и немножко знали, что все-таки люди это не кто-то там, не топтали нас.
Мы стоим на классовых позициях, выступаем за солидарную борьбу всех рабочих, потому что понимаем, что капитализм – это явление именно интернациональное, и мы можем его побороть только интернациональным рабочим движением. Поэтому мы сегодня выходим для того, чтобы выразить солидарность с борьбой рабочих как украинских в Краснодоне и Измаильском порту, так и в других странах и городах.
Запоріжжя теж відзначило 1 травень. На мітинг зібралося біля 400 учасників. Всі як один під радянськими прапорами висловили бажання провести референдум щодо федералізації Запоріжжя. Щоправда, у складі України. На площу Леніна прорадянські активісти принесли один прапор України. Однак на Майдані його так і не розгорнули.
Сепаратизм – это то, что человек хочет показать, что отделится какая-то часть. То есть как в Штатах. Есть штаты, правильно? У них 51 штат. То есть мы за федерализацию.
Вы за федерализацию.
Мы за федерализацию.
Но в составе Украины.
Но в составе Украины.
Точнее, мы не дайте нам провести референдум мирный.
Вот, мы за это и все.
Если скажут Запорожье, нет, извините, мы не хотим. Мы скажем, ребята,
Ну, все, берите,
живем дальше, живем в Запорожской области. Без всяких там репрессий.
Лично вас.
Проблем. Вот мое лицо видят, и некоторые люди просто шарахаются. То есть не хотят даже со мной разговаривать. По работе, да, я многих клиентов потерял. Они поддерживают единую Украину, и поэтому не хотят со мной общаться вообще.
У мене все. Віталію.
Артеме, дякую. Це був Артем Глєбов. Від нього дізналися про останні події на сході України і не тільки там. Негайно покинути Україну просять військово-морського аташе посольства Росії в Україні. СБУ затримала його за шпигунство. МЗС України уже назвало дипломата персоною нон-грата. Таке рішення мотивують його діяльністю, яка несумісна із дипломатичним статусом. Імені військового аташе МЗС не називає. Мера Харкова Геннадія Кернеса сьогодні намагатимуться вивести із медичної коми. Наразі ізраїльські медики перевели його із приватної клініки Іліша, де його кілька разів прооперували, до державної лікарні у Хайфі. Напередодні мер Харкова переніс 10-годинну операцію, уже четверту за ліком. Ізраїльські лікарі прооперували харківському очільнику легеню, пошкоджену снайперською кулею. Раніше Кернесу зробили також операції на хребті і вихідному отворі від кулі. Нагадаю, Кернеса перевезли на лікування в Ізраїль після рішення консиліуму українських та закордонних медиків. Мер Харкова отримав кульове поранення під час ранкової прогулянки. У слідства зараз є чотири версії замаху на життя Кернеса: протидія сепаратистам, політична позиція, бізнесова діяльність та особиста неприязнь. Віктор Янукович поцупив в українців майже 100 мільярдів доларів. Так порахували у Генпрокуратурі. Частина багатства досі зберігається у європейських банках, іншу горе-президент відвіз у Росію. Понад 30 мільярдів доларів на початку року запакували у вантажівки та перевезли через кордон у Москву. Ці гроші буцімто зараз Янукович витрачає на сепаратистів на сході України. У Генпрокуратурі обіцяють, як тільки Янукович ступить на нашу землю, його миттєво заарештують. Те саме може чекати і на Олександра Клименка, колишнього очільника Міндоходів. Чиновника підозрюють в оборудках, які спустошили бюджет України на понад 6 мільярдів гривень. Однак знайти екс-міністра і озвучити йому підозру поки що не вдалося. Щоправда, сам Клименко усе чує і навіть спростовує на своїй сторінці у Фейсбуці.
Міжнародний валютний фонд таки рятуватиме Україну грошима. Ціна питання – 17 мільярдів доларів. Саме таку суму Києву обіцяють у найближчі 2 роки. А при цьому більше аніж 3 мільярди Україна отримає одразу. Деталі надання цього кредиту знає мій колега Олексій Савіцький. Далі від нього подробиці. Олексію, скажи, на що саме має піти така величезна сума?
Привіт, Віталію. Більшість першого траншу від МВФ Україна планує витратити на латання дір у державному бюджеті. Як повідомив напередодні міністр фінансів України Олександр Шлапак, на покриття дефіциту уряд хоче направити 2 мільярди доларів. Мільярд же, який лишиться, піде в резерви Нацбанку. Цих грошей українські чиновники чекають уже наступного тижня. На думку експертів, це досить таки вчасно. Адже без кредитної підтримки Україна ризикувала б оголосити дефолт.
В этом году бюджет должен погасить более 9 миллиардов долларов внешних долгов. Понятно, что на это уже нет ни валютных резервов, ни каких-либо других средств. То есть в этих условиях единственным спасением в такой краткосрочной перспективе как раз и является кредит Международного валютного фонда.
Утім, якщо з першим траншем усе ясно, то терміни другого та третього будуть залежати від ефективності використання коштів, повідомили в МВФ. Куди Київ витрачатиме позичені гроші, перевірятимуть кожні 2 місяці, і лише з четвертого траншу моніторинг стане стандартним, щоквартальним. Директор-розпорядник МВФ Крістін Лагард ухвалену програму називає ризикованою, однак адекватною відповіддю на існуючі виклики.
It's a program which has implementation risks.
Ризики для програми є високими, зокрема подальша ескалація напруженості у відносинах з Росією та хвилювання на сході країни становлять значний ризик для економічних перспектив.
It's one where we are trying to mitigate the risk as much as we can. We have had prior actions which have been addressed satisfactorily.
Втім, стійке та неухильне виконання основоположних заходів при збереженні широкої суспільної підтримки матиме вирішальне значення для успіху програми.
We will have what I would call high-frequency review, because there will be review.
Зазначу, нова програма «Стендбай» від МВФ передбачає підтримку гнучкого обмінного курсу гривні, стабілізацію банківської системи, поступове скорочення бюджетного дефіциту, а також зменшення збитків енергосектору. При цьому МВФ декларує підвищення соціальних гарантій, якості державного управління, а також боротьбу з корупцією. Утім, ВВП України у поточному році за прогнозами фонду впаде аж на 5%, а інфляція прискориться до 16%. Покращиться ситуація не раніше наступного року. Зокрема, фонд прогнозує 2% зростання ВВП, інфляція ж сповільниться лише наприкінці 2016 року.
We are trying to improve the situation so that the stability is restored, so that the exchange rate is supportive of more sustainable growth.
Після введення плаваючої гривні влада має намір підтримувати режим гнучкого обмінного курсу і фокусування грошово-кредитної політики на внутрішній стабільності цін. За технічного сприяння МВФ вони планують прийняти заходи зі стримування інфляції вже в 2015 році.
And we are encouraging transparency and new business practices in a country
При цьому Лагард вказала на важливість якнайшвидшого досягнення домовленості з «Газпромом» щодо ціни на газ і погашення існуючої заборгованості перед російським газовим монополістом. Хоча український уряд заявлений Кремлем борг у 3,5 мільярди доларів не визнає через незгоду з завищеною ціною на блакитне паливо в майже 500 доларів за тисячу кубометрів. На цьому в мене все, Віталію.
Олексію, дякую. Це був Олексій Савіцький. Від нього дізналися, куди підуть гроші, які Україні надасть Міжнародний валютний фонд. Низка лівих організацій сьогодні влаштувала традиційну першотравневу ходу. Вони виступають за підвищення зарплат та єдність держави. Попри загрози провокації, мітингували мирно, активістів охороняли міліціонери та самооборона Майдану. Був там і наш кореспондент Андрій Засаднюк. Далі від нього подробиці. Андрію, добрий день. Скажи, власне, як лідери збираються добиватися свого?
Дякую, Віталію. Кілька тисяч прихильників лівих ідей сьогодні пройшли ходою до урядового кварталу. Із піснями та транспарантами вони вимагали підвищити зарплати та пенсії на 30%, стримати ціни та зупинити агресію Росії. А ще дозволити півроку не повертати споживчі кредити та скасувати пенсійну реформу. Утім, одночасно соціалісти пропонують зменшити податки на малий та середній бізнес. А от розплатитися за підвищення соцстандартів пропонують великому бізнесу. Демонстрантів непокоїть і доля Сходу України. Вони виступають за єдність держави, а дончан закликають не вірити російським агресорам. Утім, слухати демонстрантів сьогодні нікому. Депутати та міністри розійшлися на травневі канікули.
Ми вважаємо, що проведення президентських виборів, позачергових парламентських виборів, також внесення змін до Конституції, проведення референдуму з питань, які турбують людей. Це і заборона приватизації землі, і питання унітарна чи федеративна держава Україна.
Серед вимог лівих сил дострокові парламентські та президентські вибори і референдум з питань мови та федералізації. Головний організатор мітингу Соціалістична партія України обіцяє об'єднатися з іншими лівими та йти на нові вибори. А на травневих виборах президента соціалісти підтримуватимуть Ольгу Богомолець, заявив очільник партії Микола Рудковський. А поки лідери мітингарів не надто задоволені новою позикою Міжнародного валютного фонду. Мовляв, не слід було погоджуватися на скорочення бюджетних витрат. Тому очільник соціалістів та колишній регіонал Микола Рудковський обіцяє розробити законопроект про підвищення податків для великих корпорацій.
От є обставини, коли треба заморожувати заробітні плати, а є обставини, коли треба піднімати заробітні плати. Ми вважаємо, що сьогодні Міжнародний валютний фонд виглядає ось таким чином. Ми не проти співпраці з Міжнародним валютним фондом, але його вимоги тут конкретно, в цих конкретних умовах, ми вважаємо неправильні. Тут у нас головні претензії не так до Міжнародного валютного фонду, як до наших переговорщиків з українського боку, які не змогли роз'яснити ситуацію в Україні.
Серед мітингувальників і студенти, і пенсіонери. Для когось 1 травня – це спогади про радянські традиції, для когось боротьба за права пролетаріату. Але ледь не усіх мітингувальників сьогодні на устах заклики до єдності та миру в Україні. Утім, деякі активісти все ж не змогли пояснити нам, чому власне прийшли на мітинг.
Що стоїте, за які гасла?
Не хочу ничего говорить. Україну. Україну підтримуємо.
За які гасла?
Напевне, дещо, ну, не знаю я ж.
Першотравнева демонстрація відбулася мирно. Попри тривожні прогнози, провокацій та сутичок не було. Незважаючи на ідеологічні розбіжності, самооборонівці не конфліктували із лівими. Навпаки, патрулювали та охороняли мітинг. Самі ж мітингувальники переконані, заяви про розквіт фашизму в Україні безпідставні. Наприклад, темношкірий киянин Олександр каже, все життя живе в Україні, проте переслідувань не зазнавав. А сім'я Костенків, де мама росіянка, переконує, захищати росіян в Україні просто немає від кого.
По крайней мере, спокойно хожу, до сих пор жив, и никакой фашист не покусился на меня.
Я сама из Москвы. Я сама москвичка из Москвы. У меня паспорт с собой, могу показать. Но я живу в Киеве, родилась в Москве, родители там умерли, все. Но я за Украину, потому что я тут выросла, я тут вышла замуж, воспитала детей, и мне прекрасно тут. Вот это то, что Путин говорит, что жалуется, того. Я хожу в суды, пишу все на русском языке. Я общаюсь на русском языке. Никто мне никогда не сделал замечания.
Дякую, Віталію. На цьому в мене все. Передаю слово тобі.
Андрію, дякую тобі. Це був Андрій Засаднюк. Від нього дізналися про першотравневі настрої у Києві. Back to USSR. У Москві теж пройшов першотравневий парад. На Червону площу прийшли десятки тисяч людей. Вони марширували центральними вулицями із профспілковими плакатами та під гаслами «Путін прав» і «Горжусь страной». Більше про це розкаже зараз моя колега Анастасія Сорока. Настю, добрий день. Скажи, будь ласка, розкажи, власне, про цю машину часу за 800 кілометрів від Києва.
Привіт, Віталію. На сьогодні Червона площа була заповнена вщент. Людей зібралося за оцінками близько 100 тисяч. Колону під російськими прапорами, прапорами профсоюзів і повітряними кульками очолив московський мер Сергій Собянін. Натовп майорів різнокольоровими плакатами, лозунги яких наче змагалися в прихильності до Володимира Путіна, проголошуючи щось на кшталт «Путін прав», «Мир, труд, Путін» та «Горжусь страной».
Да здравствует Россия, оплот мировой справедливости! Да здравствуют профсоюзы, оплот справедливости в России! Да здравствует 1 мая! Ура!
Зі сцени учасникам параду розповідали про неймовірні досягнення Росії в різних сферах. Мовляв, і зарплати високі, і медицина безкоштовна, і економіка процвітає. Восхваляли, звісно, і Олімпіаду, і російських спортсменів. У це свято весни і праці зі сцени активісти вигукували «Ми хочемо миру», вочевидь забувши, що їхня влада саме скупчує війська біля українських кордонів.
Сегодня напряжена обстановка в нашей братской республике, государстве на Украине. Сегодня, как никогда актуально, лозунг, который десятками лет звучал на наших первомайских демонстрациях. Мир, труд, май. Мы требуем мира.
Вперше з часів розпаду Радянського Союзу парад 1 травня провели на Червоній площі. В цьому організатори маршу вбачили великий символізм, а ще більше символізму присвятили Криму. Про анексію півострова, яку решта світу вважає незаконною, на Червоній площі згадували з величезною гордістю.
Сегодня Крым и Севастополь вернулись в Россию. Сегодня профсоюзы вернулись на Красную площадь. Ура!
Ну і в той час, як в Москві марширували во славу Путіна, в Петербурзі вирішили наслідувати прикладу москвичів. В північній столиці провели свій парад «Мир, труд, Майдан». На акцію зійшлися не 100 тисяч, а лише кількасот людей. Втім, тут лунав український гімн і народні пісні, майоріли і російські, і українські стяги, а лозунги плакатів закликали геть владу КГБ, ні СРСР і так дружбі з Україною. Ось такі паради в Росії. Віталію, тобі слово.
Настя, дякую. Це була Настя Сорока. Вона розповіла про веселий день у Москві. Далі йдемо на новини спорту. Про них розкаже зараз Ірина Полотай. Іро, добрий день тобі. Що нового, хто кого переміг у цей першотравневий день?
Віталію, привіт. Ну, тут є один красивий переможець, можна сказати, якщо ти вже хочеш про перемоги. Мадридське Атлетіко, другий учасник фіналу Ліги чемпіонів, підопічні Дієго Сімеоне дійсно красиво обіграли вчора Челсі на Стемфорд-Бридж і залишили підопічних Жозе Моуріньо без змоги поборотися за головний євротрофей сезону. Матч команди розпочали виважено і обережно. Сюжет на полі став загострюватися лише після першого забитого м'яча. Атаку успішно реалізували господарі.
Фернандо Торес замкнув простріл у штрафній Атлетіко. У іспанців не було іншого вибору, окрім як іти вперед, а для Челсі наступ матрацників став фатальним. Гостям вдалося зрівняти ще до перерви. Адріан переправив м'яч у дев'ятку воріт 1-1. Невдалою в лавах Челсі стала заміна Коула на Етоо. Камерунець у боротьбі з Костою у власній штрафній заробив пенальті, який іспанець реалізував. Остаточно поховав надії Челсі на фінал Арда Туран на 72-й хвилині в підсумку 3-1.
Результат здобутий за рахунок серйозної колективної роботи. Ми реалізували можливість вийти у казковий фінал. З точки зору тактики, у першому таймі до голу був вбивчий футбол. Після нього гра розкрилася і нам швидко вдалося відновити рівність.
And we had so many problems, but
Я не можу критикувати хлопців, які зробили усе можливе. У нас кадрові проблеми у зв'язку з травмами і дискваліфікаціями. Програвати завжди прикро, але я пишаюся своїми підопічними.
Мадридське Атлетіко виходить у фінал, де гратиме з мадридським Реалом. Це, до речі, прецедент у Лізі чемпіонів, адже команди з одного міста ще не розігрували головний євротрофей. Нагадаю, що фінал відбудеться 24 травня у Лісабоні, у столиці Португалії. У Лізі Європи тим часом етап другого бою лише розпочинається. У Турині Ювентус спробує вирвати перемогу у Бенфіки, який мінімально поступився на виїзді. До повторного матчу з португальцями біло-чорні підходять у гарному настрої. Вони фактично оформили чемпіонство у серії А в рамках 35-го туру. Ювентус переграв на виїзді Сассуоло і тепер випереджає Рому на 8 очок. Особливих кадрових проблем у Антоніо Конте немає.
Penso che siano due percorsi diversi il campionato
Ми не знаємо слова «страх», поважаємо його, однак у жодному випадку не боїмося.
e quindi
Ми заслужено дісталися до півфіналу і отримуємо задоволення від футболу.
altre possibilità, tra virgolette, anche di
Бенфіка в проміжку між двома матчами у Португалії додала до чемпіонства і перемогу в Кубку Ліги. Гарною новиною для орлів є і те, що відновилися після травми Сальвіо та Гайтан. Тож Жорже Жезуш може розраховувати на цих гравців. Перший півфінальний матч, нагадаю, завершився перемогою Бенфіки з рахунком 2-1. Другий півфінальний матч сьогодні гратимуть і іспанці, Севілья та Валенсія. Кажани вдома спробують відігратися від виїзної поразки 0-2. Магнітогорський «Металург» – володар Кубка Гагаріна 2014. У Магнітогорську у континентальній хокейній лізі зіграли заключний матч фінальної серії, в якому сталевари тріумфували над «Левом». Нагадаю, що празька команда зупинила спочатку Медвещак, потім у другому турі плей-офф Донецький «Донбас», єдиного представника України у КХЛ, а у фіналі Західної конференції обіграла ярославський «Локомотив». «Металург», в свою чергу, на сході поетапно розібрався з «Адміралом», «Сибіром» та Салаватом Юлаєвим.
Фінальна серія до чотирьох перемог розтягнулася на всі сім матчів. Останній грали у Магнітогорську. Виявився він напрочуд результативним. Фінальна сирена зафіксувала на табло рахунок 7-4 на користь господарів. Чемпіонат Росії «Металург» виграв четверте у власній історії. В 99-му, 2001 та 2007 роках, це було ще до заснування КХЛ. У лізі континентальній він тріумфує вперше.
Яркая хоккейная охота, назовите как хотите.
І це вся інформація про переможців і тріумфаторів на цю годину та й про спорт загалом. Віталію, тобі слово.
Ірино, дякую. Це була Ірина Полтай з новинами спорту. І далі я пропоную подивитися, яке ж 1 травня у Криму. Маємо веб-камери із двох точок. Перша – це, значить, пляж біля порту у Феодосії. Давайте подивимося, як же, наскільки людно там зараз у цей святковий день 1 травня. Ось ми бачимо на картинці, це пляж біля порту Феодосія. І ще одна картинка, ось вона. Це, значить, узбережжя Щолкіно, східне узбережжя Криму. Як бачимо, до речі, я згадав, що саме в цій місцевості колись, років 7 тому, Федір Бондарчук знімав фільм «Обитаемый остров». Тоді, нагадаю, що доводилося відмежовувати певну територію від людей, тому що багато було туристів, для того, щоб зняти певні епізоди з цього фільму. Як бачите, зараз Федору Бондарчуку, в принципі, ніщо би не заважало зняти там не лише фільм, а й серіал, тому що людей там, ну, як ви бачили, надто мало, якщо вони взагалі там є. Друзі, це були новини на 15 годину. Більше інформації буде вже о 18-й. Дякую, що дивилися.